Всім привіт! Це Counter-Strike 2. І знову у нас нова карта з майстерні Steam Flick. Дивіться, яка вона красива у нас. Як бачимо, вона відбувається на кіностудії. Давайте подивимося її поближче, як вона у нас виглядає. Зайдемо за терористів.
Are you all as excited as I am to see how this pans out? Because I am very excited. Let's move.
Так все гарно у нас виглядає. Це кіностудія, як бачимо, називається Перший Орел. Так гарно виглядає, водичка така з підсвіткою. Магазин кіностудії. Іграшки якісь продаються у нас. Футболки. Дуже гарно зроблено все. От, exit, вихід. Тут вхід, вихід на кіностудію. Червона доріжка. Бачимо різні актори, зірочки їх. Гарно досить зроблено так. Якийсь ресторанчик. Над цією картою дуже багато попрацювало людей. Тут не тільки одна людина працювала над цією картою. Тут для звуком можемо послухати на цій карті дуже гарні звуки є. Дуже гарно її, розробляли. Ця карта на 90% я думаю, що вона попаде у нас в Counter-Strike 2. Дивіться тільки, яка люстра тут, як цікаво зроблено. Ну тут деталі, скільки деталів цікавих. Ну, в мене враження від цієї карти дуже-дуже-дуже гарні. І якщо ви хочете, вже заходьте на цю карту і дивіться її, бо, можливо, вона разом з кешем буде у нас Counter-Strike 2. Давайте подивимося, як ми будемо, куди ми будемо йти. Тут, як ми бачимо, є карта. І тут як на Б варіант і А варіант можна бігти. Давайте спершу ми підемо на Б, обдивимося Б. Йдемо або сюди, або сюди. От ми вже йшли сюди і сюди. Тут можна різне заскакувати таким чином. Ну, над звуками тут дуже гарно попрацювали. Людина дуже постаралася. На кожному куточку різні звуки і дуже якісно зроблені. Можна по сходам пройтися тут, можна з цього вагончика заскокувати сюди. І тут, дивіться, ми зразу вже в якомусь Техасі, де ковбої, тут замість м'яча <laughs> отака штучка, перекоти поле.
Різні такі деталі є. От, можемо так пройтися через цю ковбойську хату. Ну, Б-позиція мені краще сподобалася, чим А. Ну, зараз ще ми на А подивимося. Тут більш така вона колоритніша і цікава. Але А теж має непоганий вигляд. От. От так. Дивіться, як гарно. Тут можна ще заскакувати сюди, по криші йти. Таким чином ще навіть туди заскакувати, просто я не заскакну. Подивіться, тут є така об'ява, де кого розшукується за $20, когось за 200, за 999. Отакі цікаві малюнки можна розглядати. Ну, тут карту дивишся і кожну деталь хочеться розглядати. Така красива карта. Кожну деталь. Дуже-дуже багато деталей є на цій карті. Ну, навіть туалет дерев'яний поставили. <laughs> Дуже гарно все. Ну, тут, де новини йдуть, є таке студія, як бачимо. От ведучі, подивіться, які тут така ніби як безодня. Таке світло зроблено. Дуже такий гарний ефект виглядає. Бачимо камери, от тут сидять собі ведучі. Знімають. Оце якраз ми ставимо на цю позицію Б. Так гарно студія виглядає. Досить цікаво. Можна її тут обійти отаким чином ще. Отак. Бачите, по кругу. Ну і тут вже йдемо ми на А як позицію. Давайте пройдемося на А, подивимося, як ще на А. Деталі, дивіться, там, де передіваються, все, все, все. Ведучі, все є. Гримерка, як її називають. Різні постери розмальовані, цікаві такі. Зелень, ну все є. Чуєте, навіть пташки. Кажу, тут дуже-дуже людей багато попрацювало над цією картою. І художників, і дизайнерів, і звукорежисерів. Дуже гарно зробили карту цю. Задній план гарний досить на цій карті. Здається, що ми вже тут були, ні? Так, ми тут вже були. Це ми по кругу пройшлися. Давайте пройдемося, як у нас на А буде йти. Оце ми на Б пішли. Як буде у нас на А?
Наш гарні деталі такі. Тут теж ніби якийсь фільм має зніматися. Чуємо вже звуки зовсім інакші. Тут такий водоспадик. Теж щось ніби знімають. Дуже гарно зроблено. Тут не грати, а просто роздивлятися на цю карту. Ну, цікаво зроблено, повністю карта, все цікаво зроблено. Ну, тут ми, по-моєму, обходили. А, тут ще можна отак зіскакнути, бачите? Тут є батут. <laughs> Навіть тут знизу щось ще є. Якась майстерня чи що. От, і сюди можна таким чином заскочити на А-позицію. А можна ось сюди зайти на цю позицію. О, це А-позиція у нас, і тут у нас різне знімають. І я що замітив, що отут внизу от зараз машина стоїть, потім може якийсь там стіл стояти, потім ще щось може стояти. Що кожен раз, як ви будете заходити на А, отут внизу буде щось інше стояти. Оце я замітив. Це теж цікаво, що є на цій карті. Ніби вона здається така простенькою, але внизу тут от це міняється цікаво, так вони зробили постійно. Тут якийсь вихід би мав би бути, тут десь, можливо, цю карту ще можуть якось модифікувати цікаво. Бо як я по ній просто літав, дивився, то досить цікаво було подивитися, що на ній можна ще якісь ходи робити і так далі. Що може ще повністю її ще змінювати трошечки. Вона гарно досить промальована і має можливість змінювати. Дивіться, яке тут гарно зроблено теж. Постери, от Голлівуд пише, там горки американські. Чути, як на них їздять. Подивіться, вагончик навіть їздить. Ну, кажу, тут такі деталі зроблені на цій карті, ну ж вражає просто. Таким чином теж можна на А заходити. Дуже все детально зроблено. Якісь от всякі ці штучки, дроти, все. Ну-ну. От теж карту тут поставлено, якісь постери. Тут у нас контртерористи виходять. Бачимо, така зелена зона. Оце є позиція. От, розмальовано такі.
На стіні цікаво. Графіті. Тут навіть закрито. Могли би тут якісь, ну, повністю закрито, але подивіться, там теж якийсь зал, щось знімають. Ну, дуже гарно все зроблено. Навіть оці машинки розробити. Ні на одній карті таких машинок немає. Теж дуже цікаво, що вони повністю з нуля практично всю карту цю робили. Звуки додавали, небо таке красиве, все, що приємно на такій карті грати. Я думаю, що ця карта буде задавати, ну, іншим картам, що вони отак робили красиво. І інші такого плану карти будуть задавати тренд, які треба карти робити, яку треба якість от карт бути. Навіть отут подивіться, яка зелень, як гарно. Подивіться, як. І чути пташки. І звуки надавати на карті, не так, як то прості карти є. Ну, такі карти мають бути в Counter-Strike, думаю. От, бачите, тут машину знімаю, можна так краще навіть подивитися тут. На цю нижню студію. От. І ми вже обходимо і на заходимо. Я би сказав, дуже гарна карта. О, тут одне це вікно розбивається, щось не бачу, що тут ще щось розбивалося на цій карті. Але мені здається, що це дуже гарна карта, дуже гарна і детальна карта, яку вже треба вивчати, бо будемо грати її в Counter-Strike 2. Якщо сподобалася ця карта, ставте лайки, підписуйтеся, показуйте друзям, які нові карти є. От. Підписуйтесь на канал і просіть друзів, щоб теж підписувалися, щоб канал розвивався і щоб можна було побільше відео викладати різних. От. І ще хотів вам що сказати про певні оновлення, які можуть бути на цій карті на кінець. Це не на карті, на самому Counter-Strike 2, які ще можуть бути оновлення. Це є, думаю, ближчим часом будуть карти ставити. Далі оновлювати різні девайси, це такі як брілки і ще всяку косметику. Це вже буде ближчим часом. От закінчиться друга у нас сезон. Я думаю, ми получимо дуже багато всякого цього. Бо вони не встигають все робити. І тому ми, наприклад, Danger Zone ще не отримали, тому що вони не встигають все робити це. Але ми Danger Zone мусимо отримати, тому що їм вигідно це зробити.
Бо це їм додатково будуть більше людей заходити в Counter-Strike, тому я думаю, у них в планах, бо у них вже є багато всього розроблено. Це я, можливо, вже казав вам. От, до різні деталі є. І вони вже навіть карту зробили, що можна більше 3 гіг, значить, вони вже будуть працюють над Danger Zone, бо там великі карти мають бути. І якісь щось красивіше, щоб воно було цікаво. Тому, я думаю, Danger Zone десь в кінці року 2025-го або на початку 26-го щось нам таке презентують цікаве після мейджорів. Ну, пізніше більше вони не можуть злікати, бо просто до цього режиму пропаде цікавість. Тому, я думаю, рік даю, що буде цей режим відновлений. Подивимося, можливо, я чомусь помиляюся, але я думаю, що його відновлять. Бо вони не встигають все зараз. І в нас всі режими, ті, що були в Counter-Strike 2, ой, Counter-Strike GO, відновляться в Counter-Strike 2, я так думаю. Тому чекаємо і будемо бачити ці всі режими. Всім ще раз па-па, до зустрічі, до нових карт. Ставте лайки, підписуйтеся, відписуйте, що ви думаєте про цю карту. Буду радий вас бачити на нових відео у мене.